Аби краще зрозуміти святих, можна спробувати поставити себе на їх місце. Що б вчинили ви, як настоятель монастиря, коли б впіймали на гарячому злодія, що намагається винести мішок краденого борошна? Преподобний Іов Почаївський в такій ситуації зреагував, м'яко кажучи, незвично, допоміг крадію підняти мішок на плечі, але зробив це не для того, аби потурати людині, що опустилася так низько. Він турбувався про душу, тому й принагідно розповів про неминучий суд Божий, і злодій схаменувся. Він кинув украдене, впав на коліна та просив у преподобного прощення та молитви. Це лише один факт життя преподобного Іова Почаївського, який розкриває нам особистість святого. Ця людина жила не заради себе, а заради Бога і ближнього. Він все життя бажав усамітнення та молитви, та князі й ченці просили його бути монастирським ігуменом, брали з нього приклад та називали поза очі ангелом.
Людина, яка, проживши в монастирі рівноангельним життям, тобто вона старалася не грішити, старалася мати любов до кожного, старалася віддавати ту любов по образу Божого милосердя, та людина називається собеседник ангелов в биті.
Коли на Почаївській горі оселився Іов, вона була спільнотою ченців-відлюдників, які жили переважно у печерах. По смерті, у віці більш ніж ста років, ігумен залишив по собі спільножительний монастир-фортецю з більш ніж шістьма храмами. Та що казати про будівлі, коли монастир став справжнім духовним та патріотичним центром. Іов писав книжки і навіть облаштував в монастирі типографію, і це на зорі книгодрукування у шістнадцятому столітті. Та попри все, Іов залишався ченцем, молитовником і трудівником. Його найбільшим земним захопленням було садівництво. У короткий час між молитвами і обов'язками настоятеля він власноруч облаштовував монастирський сад, близький Іов Почаївський і сучасним християнам, братії лаври та паломникам, що тисячами линуть у лавру, в печеру, де подвизався святий та де нині спочивають його святі мощі.